України серед аматорів між командами «Штурм» Іванків та ФК «Миколаїв», Львівська область. Іванків, наша команда «Штурм» представляє область футболу. Можливо, давати якісь рекомендації тренерам обох команд. Пишіть, кого ви хотіли б бачити. Ось зараз який момент, і вже перший небезпечний штрафний буде. На жаль, немає Владислава Любка сьогодні, який пропускає через удар по воротах і гол! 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 Відкривають рахунок наші футболісти! Відскок від стінки і Олексій. Він грає на місці лівого захисника. Зараз непогана передача. Удар по воротах, але не вийшов удар у Дмитра Димнича. М'яч звалився з ноги. На місці правого захисника. Зараз в атаці «Штурм». Дуже небезпечна може бути ця атака. Простріл від Шевчука. Але не дійшов м'яч зараз до Дениса Хруля. 17-й номер Ігор Синишин грає на місці.
Пенальті. Ні?
Грає на місці. Такі у нас розклади поки що. Давайте будемо слідкувати далі. Я вперше бачу у грі наживо ФК «Миколаїв». Подивимось, на яких позарного майданчику. Небезпечно біля воріт. Погорілий рятує свою команду. І що показує рефері? Віктор Фурів, я так розумію, запасний голкіпер. Отже, увага! Коваль проти Погорілого. Затамували подих, розбіг. Удар по воротах і сильно і точно тут без варіантів. Андрій Нестеренко, 22-й зліва, Богдан Сокол, 13-й справа. Небезпечна атака зараз накочується на ворота ФК «Миколаїв». Штурм. Сергій Чанський, на жаль, така неприємна новина для вболівальників нашої команди. Вчора на тренуванні порвав ахіл і надовго вибув із строю. Закрутив м'яча Шевчук. Басов зіграв на виході з карного майданчика. Димнич. Простріл! Це навіть був удар по воротах. І, здається, чи не було дотику? Ні, дотику не було, показує рефері. Цей Андрій Гурський. Тим часом штурм в атаці. Можна пробити. Турчанов з м'ячем. Удар по воротах, але вище воріт летить м'яч. Після удару Турчанова. Як на гру саме Андрія Дмуховського. Ну, це такий вже ритуал на стадіоні в Миколаєві. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, але...
Подача небезпечно. Центральний захисник Віталій Славецький відгукнувся фіналу Кубка України серед аматорів, перемігши якраз в півфіналі ту ж таки саму Олімпію Савинці. Зараз подача в карний майданчик від Сергія Шевчука. На місці голкіпер. Голкіпера не було надто багато. Зараз небезпечний прорив. Денис Хруль з м'ячем. Простріл! Забирає м'яч в руки. Зараз грамотно діє голкіпер ФК Миколаїв. Бриженко. Непогана проникаюча передача в карний майданчик. Небезпечно! Удар по воротах! Який момент зараз Бурмас демонструє свою Григорія Коваля. Ось така от цікава дуель. Зараз непогано, але поза грою. Поза грою потрапляє Денис Хруль. Передача була від Дмитра Нику ФК Миколаїв, від футбольної спільноти аматорського футболу України. Удар по воротах. Вадим Журавель намагався пробити. Лівий берег на табло цього стадіону. Падіння ще одне в карному майданчику Миколаєва, але там все штурм. Сокол віддає направо на Журавля. Проти нього Коваль. Подача не кращим чином виконує цю подачу Вадим Журавель. Зараз партнери по команді. Я вже коротенько згадував у першому таймі. В обох команд він був непростий. Удар по воротах, не зміг покласти зараз корпус як слід. Бив красень гол. Зараз Журавель з м'ячем. Непогана комбінація. Удар по воротах і гол! І гол! Забиває! Забиває! Сергій. Зараз штрафний удар призначає рефері. Прямою ногою зіграв хтось на Сокола. Подача в карний майданчик. Там чітко грає центральний оборонець штурму. Звиняйте, Миколаєва. І буде ударця. Синишин віддав наліво. Там активно грав Коваль. З м'ячем Гурський. І показує Гурський, що фейрплей в дії. Дзюрах. Клим. Проти нього Нестеренко. Подача! Небезпечно було біля воріт штурму. Іван Скляренко. Йдуть вперед великими силами. Зараз небезпечно. Може бути. Пас і гол! Забиває. Ну як же ж так можна було зараз провалитися на правому фланзі? Поле Мішу Гамайду. Так, Андрій Дудар у нас тут говорить про Денис Васильєв. Ну, друзі, зараз такий фол, знаєте, відвертий від Івана Скляренка, і буде жовта картка. Це без питань. Тут я погоджуюсь цілком з Владиславом Орендочко з м'ячем. Непогано підключає. Удар по воротах. Дуже хороша атака. Клим замикав цю подачу. Непоганий перевод на Клима. Дуже небезпечно. Клим пробиває з гострого кута, можливо, найкраще рішення від Богдана Клима. Мого штурму. Клим. Проти нього Нестеренко і бачить рефері Владислав Орендочка, що була відмашка від Андрія. Зараз Віталій. Нарешті вибиває Скляренко подалі від своїх воріт. Хруль. Падіння Хруля, але тут свисток реф хвилини матчу. Подивимося, як це буде зараз. Дмитро Осадчий подає кутовий. Удар по воротах, ну і знову не виходить удар головою. Ну, треба відпрацьовувати на тренуваннях, друзі. Знаходить Рубльова. Рубльов поборовся. От саме для цього випускали тренери Богдана на поле. І зараз небезпечно. Богдан Рубльов на ударній позиції пробиває, але дещо завадили зараз один одному. У технічній зоні отримав Володимир Бондаренко, головний тренер команди. Передає вітання наш глядач з ніком Ганзер 09. А ось зараз що у нас показує рефері, що положення нічия — це не той результат, який влаштовує вболівальників штурму перед повторним поєдинком. На жаль, невдало. Невдало діють гравці. Передайте привіт Івану Федині. Передаємо привіт від Дмитра Фацієвича. Фізично Миколаїв сильніше, каже Олекс Кілінда. Небезпечно зараз було біля воріт. Який момент і... Боже ж мій! І навіть не офсайд, і не забити. На цьому, друзі, ми робимо фінальний акорд нашої трансляції. Владислав Орендочка дає свисток.